Вінницьких десантників сьогодні частували солдатською кашею. У центральному парку для них працювала польова кухня. Нагадаємо, сьогодні усі причетні до десанту відзначають день народження російських повітряно-десантних військ. Почалось святкування у сквері Козицького. Як усе відбувалось, бачила наша репортерка Оксана Святенко.
О 12 годині дня десантники почали збиратись у сквері Козицького. Тут відбудеться покладання квітів до меморіалу слави. Після покладання десантники вирушили до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Там вони вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Слава ВДВ! Слава! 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 Молодці. Давайте покладемо квіти.
Кожний рік для любої людини, яка служила і носила голубий берет і тільняшку, це велике свято, це велике братство для всієї крилатої піхоти. І завжди ми збираємося в цей день і святкуємо, споминаємо будні і минуле, все, що було.
Я приехал из Москвы. Вот. Я уже второй раз с друзьями-винничанами встречаю День воздушно-десантных войск на земле Винничины. Поэтому я доволен праздником, и при первой же возможности, если будет такая, я обязательно снова приеду сюда, снова буду с друзьями встречать праздник. Более того, я даже вот от имени Российского совета ветеранов воздушно-десантных войск вот привез даже награды, буду вручать нашим друзьям-десантникам. Вот такие вот знаки ветерана ВДВ, медали за службу в ВДВ. Прямих сослуживців тут немає. Але ми всі сослуживці по ВДВ, по Афганістану, ми всі сослуживці. Ми всі як брати, це Радянський Союз, це всі свої.
Біля літнього театру на десантників чекала польова кухня.
Отличная каша, военная каша. Спасибо всем, кто заботится.
Це ті люди, які воювали в Афгані, це ті люди, які захищали нашу державу, і ті люди, які заслуговують на нашу повагу. Тому сьогодні я тут, тому сьогодні разом з ними святкую це свято. Тому сьогодні ми повинні їх підтримати не тільки в день свята, а й взагалі на протязі цього року. Ну і враховуючи святкування, сьогодні відбувалося покладання квітів, сьогодні буде концерт, який буде організований саме силами цих хлопців. І сьогодні ми допомогли організувати польову кухню, яку також, я вважаю, необхідно було як атрибут будь-якого війська, будь-якої заходу, який буде присвячений саме для людей, які воювали, які мають відношення саме до армії.
Оксана Святенко, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.